Друзі, дивіться, які у вас, ну, коли на старих машинах їздять, на карбюраторах, прибори. Оцей прибор дуже-дуже гарна штука. Я потім на нього зроблю обзор. Бо одному не, бо погано знімати. В машині повинен постійно лежати. І плюс отака індикаторна отвертка з батарейками, щоб іскру провіряти. Дивіться, заводимо машину. І просто беремо його за кончик і дивимося. Іскра є. Ну, не іскра, а бронепровод працює. Працює. І четвертий циліндр працює. Короче, незамінимая штука. І на головному проводі, да? Теж, короче, працює. І не надо выдергивать патрубки, не надо выдергивать нічого. Бо це, блядь, мені було дуже тяжко без нього, коли я зараз поламався, я чого її зараз і капіталю, бо, ну, зараз заглушу, щоб вона не шуміла. Двіжок я перебрав, тільки трошки підтряхую його. Але. І хочу все перебрати, бо, ну, неможливо так їздити, коли воно, ну, все в руках, блядь, вся проводка, короче, ламається. Щас я сюди, щоб ноль був у мене завжди стабільний, буде, вивів таку нержавіючу площадочку, нержавіючі болти поставлю. Зараз, короче, хочу всю електрику переробити, всі провода поопускати, коси розплести, потім в гофру в нормальну їх позасовувати, і щоб поубирати лишнє, бо там стоїть контактний трамблер, я викидую. Зараз все, що не працює на цій машині, все потрібно виконати. Потім все перебрати, хочу всю проводку, поки що підкапотне пространство. Потім знову розібрати, пофарбувати і обратно все зібрати, але щоб кожен провод в мене був, не отак от не тіліпалося, бо генератор вообще вже, блін, на соплях тримається. Я був впевнений, що це в багатьох машинах по класиці таке воно є. Хоч Део, ну на Део вони поновіше, звісно. Хоч на, ну, коротше, за всім цим, ну це все неподобство. Такого бути в автомобілі не повинно. Підписуємося, ставимо лайки, заходимо на канал, тут далеко все не по газелям. Вікна, замовлення, як заробляти на вікнах, як на будівництві заробляти, поточні ремонти ми робимо державним установам, всі документи є, все в нас є, лайк та підписка. А на цю приблуду, ну, дуже зручний, недорогий. Тут і прозвонка, і вольтаж міряє, і Постійного струму, і змінного, короче. Сопротивление міряє, прозвонка в автомобілі незамінима штука, коли ти сам в дорозі. Лайк, підписка.